Herzlich willkommen bei Metabo.
Ласкаво просимо до Metabo. Ви берете участь у світовій прем'єрі.
Sie dürfen heute bei einer Weltpremiere dabei sein.
Ми покажемо вам найпотужніші та найкомпактніші у світі 18-вольтові акумуляторні кутові шліфмашини потужністю 1500 Вт.
Wir zeigen Ihnen handlichsten und leistungsstärksten 1500 Watt 18 Volt Akkuwinkelschleifer. In der Trend-Challenge gleich haben alle Geräte die gleichen Bedingungen.
І зараз ми проведемо тест різу, де порівняємо декілька моделей в однакових умовах.
18 Volt, die leistungsstärksten Geräte, die leistungsstärksten Akkupacks voll aufgeladen, die gleiche Scheibe, den gleichen Anpressdruck und einen richtig dicken 15 mm Stahlklotz zum Durchtrennen.
Найпотужніші інструменти, найпотужніші повністю заряджені батареї, нові відрізні диски з однаковим навантаженням і міцні товсті стальні смуги для різки товщиною 15 мм. Вау!
Wahnsinn!
Інші 18-вольтові інструменти, що знаходяться посередині, взагалі не впоралися з завданням.
Wo die größeren 18 Volt Geräte anhalten, zieht unser kleiner sauber durch.
В той час наша компактніша кутошліфмашина прорізала без особливих зусиль навіть швидше, аніж 40-вольтовий інструмент праворуч.
Und obwohl er nur 18 Volt hat, ist er ähnlich schnell wie ein 14 Volt Gerät. Das ist Performance bei Metabo mit einem Akkusystem.
Тому, якщо вам потрібно багато різати, немає іншого вибору, аніж Metabo.